Усім. Наше нове надходження. Вчора автомобіль розмитнили, сьогодні він вже з'являється в продажі. В ідеальному стані стан нового авто. Це у нас Audi E-tron Sportback п'ятдесят п'ять в подвійному S-Line в ексклюзивній комплектації Black Edition у фірмовому топовому кольорі Kronos Grau. Це палітра кольорів з Audi Exclusive. Автомобіль дві тисячі двадцять другого року випуску, викуплений в офіційного дилера Audi, привезений з Німеччини в ідеальному стані, без перефарбувань, весь в заводському окрасі, з мінімальним пробігом сорок вісім тисяч кілометрів. Вся сервісна історія на Audi. Автомобіль на класній комплектації. Подивіться, який його стан, колір — це просто топ. В поєднанні з чорними елементами, з помаранчевими супортами. Ну, дуже круто виглядає цей автомобіль. Зараз пройдемось більш детальніше по комплектації. У нас максимальна адаптивна оптика з асистентом вирізання зустрічного транспорту, повний блек-пакет, камери кругового огляду триста шістдесят, повний пакет асистентів, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, мертві зони, виїзд з парковки, проїзд перехресть, автоматичне паркування, парктроники триста шістдесят, зчитування дорожніх знаків. В цьому автомобілі все це є. На класних топових двадцять першого радіусу дисках Audi Sport, такого чорного глянцевого кольору, помаранчеві супорта, класна літня гума Bridgestone, безключовий вхід, відкриття кришки багажника без допомоги рук, проекція на лобове скло, показую салон, підсвітки Black Edition e-tron на чотирьох дверях. Салон у нас комбінована шкіра Алькантара і помаранчева строчка, помаранчеві у нас паски безпеки, чорна стеля, сидіння S-Line. Дуже круто це все виглядає в комплексі. Кермо теж у нас S. Розширена амбієнт підсвітка з вибором кольорів, повний електропакет, кнопочки в хромі, дзеркала з підігрівом та складуванням, мертві зони, подвійний склопакет, пам'ять сидінь, електросидіння, накладки на порогах S-Line. В салоні пахне новим, жодних зауважень по автомобілю немає. Тут йдуть уже вставки під карбон, сорок вісім тисяч пробігу, навігація, двохзонна кліма, підігріви сидінь. Дуже гарний стан автомобіля. Задній ряд.
Дуже класно по-сучасному виглядають оранжеві паски. У нас є фаркоп. Ось такий стан багажника. Показую він код. Бачите, квітень місяць двадцять другого року випуск. Повний комплект е, зарядок до автомобіля. Ось такий стан. Свіженький автомобіль. Хто ще не придбав, шукає авто до кінця року. Придбати без розмитнення. Будь ласка, є він в наявності. У нас два одночасно приїхало два крутих e-tron, чорний та цей, два Black Edition і з такими пробігами. Чорний сорок три, цей сорок вісім, двадцять других років, двоє з Німеччини. Тому є дуже гарна пропозиція. Кого зацікавив такий автомобіль, звертайтеся за номером телефону, вказано буде в описі під відео, надамо всю додаткову інформацію, додаткові фото, відео, відео з товщиноміром, теж все надамо. Авто в дуже гарному стані. Зараз зробимо короткий тест-драйв. В салоні дуже тихо, приємно, комфортна підвіска. Ніяких зауважень по автомобілю немає. Тому, кого зацікавив, будь ласка, звертайтеся. Всім гарного дня!